Я завжди буду разом з вами, ваша величність.
Імбир, ти, ти ж не думаєш мене знову заговорити, як тоді?
Ах, ваша величність, тоді у мене не було прихованих намірів. Клянусь.
Де ти взяла те вино? Давай подивимось, які ганебні думки у тебе в голові.
Ага.
Ваша величність, я хочу подивитись, чи є інші підказки в лабораторії вчителя. Ви не могли б піти першим і перевірити вежу? Після лабораторії я відразу піду у вежу. І поки ви будете на самоті, відкрити свої почуття один до одного. <coughs> Ну що ж, ми підемо. Леді Імбир, ходімо.
Добре. Рара, побачимось пізніше.
Що в романі, що насправді, здається, що неможливо, щоб у всіх був щасливий кінець. Але
Хамельбрейт, ви забули про себе. Тільки коли сам стаєш щасливим, можна подумати про щастя інших.
на відміну від роману, де є кінець, реальність не закінчується навіть тоді, коли життя добігає кінця. Якщо в майбутньому до мене знову прийде щастя, тоді я ні за що його не втрачу, леді Джинджер.
Ваша величність, я не змогла вам сказати раніше. Мені справді шкода, я не хотіла вас обманювати. Просто так вийшло.
Ти мене обдурила. Мене ошукали дві людини, яким я так довіряв.
Пробачте. Це було прохання Рари, і я не знала, що відбувається, тому не могла сказати вам правду. І...
Я знаю, Рара вже мені все розповів. Від того, чому він не міг відкрити свою справжню особистість, і до того, що він тобі дав магічний артефакт, щоб я не дізнався про нього. Абсолютно все.
А? Тоді він знає про те, що я написала фальшиву книгу? О Боже, який сором! За що ти мене так ненавидиш? Навіщо ти посилаєш ці неприємності одну за іншою?
Ну, я би збрехав, якби сказав, що не відчуваю себе зрадженим. Я все думав, чому він не розкрився мені раніше. Але потім я зрозумів, що він відчував те ж, що і я.
Те ж, що і ви?
Я постійно думав і переживав про те, коли я розповім йому про свою здібність, то що мені робити, якщо він побачить у мені монстра? І Рара, який постійно думав та переживав, що я розчаруюсь в його справжній особистості. Ми обидва боялися втратити один одного, бо вважали, що ми були один для одного братами.
Можливо, їхня довіра не буде такою, як раніше. Тому що довіра та прощення – різні речі. Але, ваша величність Ізан, що би там не було, ми обов'язково розвіємо прокляття, тому наберіться сміливості.
Сміливості?
Сміливості знову довіряти іншим. Хм, це занадто складніше, ніж здавалося. Адже якщо вважати, що довіра – це шлях до зради, то ці почуття часто пов'язані з біллю. Але тільки коли ви знайдете того, кому зможете довіряти, хіба це не буде важливішою річчю на цілому світі? І, звичайно, першою людиною, якій ви можете довіритись, це Джинджер Тортен.
Джинджер, ти не боїшся мене? Мої здібності бачити людей наскрізь жахає. До того ж, можливо, мій батько вбивця, який отруїв власного брата із-за влади.
І що? Що б не зробив король Астор, яке ви маєте відношення до цього? І хоча ви про це не знаєте, коли ви читаєте мої думки, ваші очі такі прекрасні, це дивний блиск ваших чорних очей, коли вони зіштовхуються з моїми, заворожує. Ні, вибух вашої крутості.
Імбир, ти серйозно?
Я абсолютно серйозно, ваша величність. Ось можете прочитати мої думки.
Ти правда хочеш це?
Так, подивіться мені в очі.
Пф, я мав здогадатися, до чого це призведе. Що ж, добре, Джинджер Тортен, я обіцяю, ти будеш першою людиною, якій я буду довіряти. Тому будь поряд зі мною, поки ми не знімемо прокляття.
Звісно, з прокляттям чи без, я все рівно буду з вами, ваша величність.
<coughs> Тоді піднімаємося на вежу.
Так.
Зупиніться. Постороннім вхід заборонено. Хто ви такий? Вчитель?
Тут нічого немає.
Я чув, що тут все прибрали, коли я вийшов із вежі. Але, можливо, тут є схованка, щось подібне, що ми знайшли в Атланти.
Міг би детальніше розписати про прокляття. Взагалі, навіщо так закінчити на півслові, як у дешевому романі? Характер у нього явно неприємний, враховуючи те, що він дідусь Лераджи.
І що вам не подобається в моєму характері? Ви? Давно не бачились, ваша величність. Гешут з роду Атлант вітає вас.
Це дідусь Гешут? Хіба він не помер?
Ви сильно змінились з нашої останньої зустрічі.
У вас зовсім совісті немає. Де ви були весь цей час і чим займалися?
Леді Імбир.
Через ваше прокляття його величність провів тут, у заточенні, п'ятнадцять років.
Мій дух покинув тіло сім років тому, але перед своєю смертю я зміг помістити в кулон частину своєї душі. Недавно його величність надів цей кулон, і в той момент я пробудився.
Чекайте, виходить, ми зараз говоримо з примарою?
Будь моя воля, я прийшов би раніше. Учитель? О, Хамель, і тебе я також радий бачити. Це правда ви, вчитель? Хто б знав, що ти пробудиш оком мудреця. Дякуючи твоєму втручанню, ви змогли уникнути гіршого майбутнього. Ти гарно попрацював.
Я дізнався, що ви прокляли його величність через власні образи. Але чому ви приховали це від мене і залишили кулон леді Лераджи?
Чесно кажучи, я не шкодував про вчинене навіть на смертному одрі. Я прийняв це рішення в обмін на роки життя. Зазирнувши в минуле за допомогою очей мудреця, я переконався, що король Астор убив пана Хедрика. З самого дитинства його порівнювали з молодшим братом, який був обдарований магічною силою. Хедрик ніколи не хотів престолу, але король Астор постійно боявся того, що його талановитий брат займе його місце. Цей страх пожирав його зсередини і змусив його зробити жахливий. Я не міг залишити його безкарним. І тому я наклав прокляття на короля Астора і пана Ізана.
Попередній король теж був проклятий. Але у минулого короля не було ніяких ознак прокляття.
Про що ви говорите?
Зараз король Ізан – єдиний представник королівської сім'ї. У вас немає ні братів, а брат вашого батька, Хедрик, помер до шлюбу. Невже ви прокляли батька, щоб він більше не міг мати дітей? Так, це була моя помста. Я хотів, щоб він страждав, щоб він віддалився від свого єдиного сина та прожив життя на самоті. Але чого я не міг передбачити, що король Астор ув'язнить вас на дуже тривалий час. Через це сила вашого прокляття зросла. Чим ближче до миті смерті, чим частіше до мене в снах приходив пан Хедрик. Він нічого не говорив, тільки дивився на мене з сумним виразом обличчя. Можливо, це було через ті події чи через почуття вини в глибині моєї душі. Але незадовго до своєї смерті я спробував зняти прокляття з принца. Однак мені не вдалося це зробити. Я не знав точну причину, але в одному я був певен – прокляття стало надто сильним, щоб я зміг з ним впоратись за допомогою магії. Зрештою, я не зміг придумати нічого краще, ніж помістити частину своєї душі в кулон, щоб в майбутньому розповісти вашій величності про прокляття і про те, як можна його зняти. Отже, є спосіб зняти прокляття без використання магії? Так, і цей спосіб – безмежна довіра ближньому. Безмежна довіра? Ваша величність, ви ніколи нікому не довіряли і завжди дивилися людям в очі, щоб прочитати їхні думки. Першим кроком для звільнення від прокляття потрібно розірвати це замкнуте коло. Ваш дух набагато сильніший, ніж у вашого батька. Бажаю вам знайти людей, яким ви можете довіряти. Побачимо ще, якщо випаде шанс. Він зник? Це все мені привиділось?